НКВД і КГБ і, будь ласка, самі маєте робити висновок. Я ще раз кажу, поки я ще маю говорити, тому що, як ви розумієте, я за свої слова відповідаю. Я казав, що я буду відповідати за свої слова, я відповідаю. Я просто хотів звернути увагу, що це Киреївщина яка називається зараз, який був клон суддя Киреїв, за яким зараз розшук подали вона зробила сьогодні дуже велику шкоду для України і зганьбив один такий от чудак. Україну, на цілий світ, ви уявіть собі, наскільки зараз ми впадемо в рейтингу. Я не говорю про інфекційний права, а просто у рейтинг по свободі слова через одне нерозумне рішення. Я піду в тюрму. Нічого, звичайно, я не знаю, що зазволяється. Але я вам скажу, Міша, не перебувай мене, Міша. Не перебувай, ти не маєш того статусу, будь ласка. Я ще раз вам всім кажу, шановні, я дійсно... Що на Сході триває громадянська протобивча війна. Не вірите мені, послухайте папу Венедикта, який минуло тижня заявив про те, що це громадянська війна. І одягайте на рух, як я говорю, а що це громадянська війна, і що це війна. Братов...